У мене ковбаска. <laughs> У мене ковбаска. <laughs> У мене ковбаска. Ура! Все окей, і Ася така виходить.
В цій кімнаті 7 градусів.
<laughs>
Скоріше всього, кухня.
Ти не вийдеш звідси.
Вийду. Диви, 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 диви.
Ні, ну не стидно. Вам не соромно. На людях. Отим во займатися. Ну майте совість. Носаті.
Hello, motherfucker.
Тікай!
Отак от.
Зато є! Є!
Ти поняв, той.
<laughs> Що ми робимо? Хорош, Анян. Анян, можеш нас цього підняти?
Так.
А.
Напевно.
В коридорі, в коридорі, в коридорі, в коридорі. А ні, ззаді. Ура! Ура! Ура!
Грає краще за нас.
Ася, ти жива? Ася, ти жива?
Жива.
Ася! Ася, я тобі рекомендую, я прям... Знов почалось. Ти жива? Ти жива? Ася, ти жива? Ася?
Хай не питає, чи я жива! Я просто хочу знати, коли полювання скінчиться, щоб я вийшла.
Гей! Пан Качур тут. Як ви можете помітити по назві відео, кількість фоловерів на моєму Twitch аккаунті вже перевищила відмітку 100 фоловерів. І це, як ніяк, для мене велике число. І без вас я би цього числа не досягнув. Тому я дуже вам всі дякую, я вас всіх обожнюю. І будемо чекати кожного, хто дивиться це відео, у мене на трансляції на моєму Twitch аккаунті, посилання якого буде в описі в цьому відео. Тому переходьте, підписуйтесь, фоловте і гарного дня!